Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Настя планувала розв'язати 60 задач за 6 днів, але розв'язувала щодня на дві задачі більше, ніж планувала. За скільки днів Настя розв'язала всі задачі? І варіанти відповіді: 4 дні, 3 дні, 5 днів і 8 днів. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки задач щодня планувала розв'язувати Настя. Для цього 60 ділимо на 6. Маємо 10 задач щодня планувала розв'язувати. За умови відомо, що вона розв'язувала на дві задачі більше. Отже, 10 додамо 2, маємо 12 задач щодня розв'язувала. Ну, а тепер дамо відповідь на основне питання задачі, за скільки днів Настя розв'язала всі задачі. 60 ділимо на 12, отримаємо 5 днів за стільки днів розв'язала всі задачі. Записуємо відповідь. За 5 днів. І вибираємо варіант правильної відповіді 5 днів. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 5» виконано.